Всім привіт! Сьогодні така маленька розпаковка на 65 злотих. Ну, багато чого вчора купили, але я загубила чек, тому не пам'ятаю, скільки там взагалі коштує в іншому магазині. А це в Кауфленді. Молочко взяла, закінчилося оцет, банани. Сьогодні гарна ціна 3,50 за кілограм. Яблучка. Малий бере такі до школи собі ріже. Ці голдени. Морковка, цибуля. Ось таке мило беру на розлив. Це мені вчора такий на роботі цвіточок подарували. Тут взагалі не дарують великі букети квітів. Тут дарують один-два, і це вважається такий комплімент і приділення тобі уваги. Ось так. Зато дали премію 100 злотих. Прикиньте. Прикольно. Салатка, капуста, йогуртики для сина малий купує собі. Ось така паштетик. Не знаю, це якийсь новий, хочу спробувати. Один чесник, моцарелла. Це різні сири, тому що сьогодні буду робити хачапурі. Таке по-аджарськи. Знайшла класний рецепт, вже роблю не перший раз. І це копчений сир. Просто всі намішаю разом. Ось. Але рецепт тіста дуже класний. 5 штук цього пюре. Як кудись їдемо, беремо просто собі в дорогу такий перекус. Покажу потім просто свої хачапурки. Тісто дійсно дуже круте. Там в Львові армянин тримає пекарні «Кавказька випічка» і додає в TikTok, по-моєму, якщо я не помиляюся, рецепти своєї випічки. Слухайте, класно, реально, тісто виходить отак, як він розказує. Дійсно грамотна така <clears throat> це все дозування цих всіх інгредієнтів, тому класно. Всім дякую, всім гарного дня!